Доброго вечора, <clears throat> ми з України. Відповіді на питання з YouTube канала big tato. Так, як не треба рити окопи. Маю на увазі, навпаки, треба рити окопи під деревом. Взагалі-то я мав на увазі навпаки, що не треба старатись непременно копати окоп під деревом. Позиції вісімдесят відсотків розположені в лісопосадках. Да. Автор рисує настільну траєкторію, а міномет стріляє по параболічній траєкторії. Я не пам'ятаю, що я малював настільну траєкторію, якщо, ну, річ була про те, що стрільба по кронам дерев, що зачепляє крони дерев. Яка тут настільна траєкторія? І не параболічна, а вона називається навісна. Навісна траєкторія. Стара назва, ну, вона використовується навісну, навісний вогонь, відповідно, настільний. Ну, настільний це фактично отак. Арткорректировщики не учитывают эту, без сомнения, полезную способность воздушного подрыва. Ну, я б не був так впевнений, десь, може, не учитують, а десь, може, і учитують. Це, ну, досить, скажімо так, не бог вість яка тайна. Така стрільба, і дрони зараз опасні, а в зарослях шанси вижити від Ф П В вище. Ну, теж таке, ну, від Ф П В вище. А потім прийшла ніч, і вас в тих зарослях, любий ночний, ну, мавік тебе в якості бомбера, хер ви там все равно сникаєтесь той рослинності. Тобі ж прийде ніч, і вас там скидами доб'ють. І хер ви куди там подінетесь. Будете бігати від дерева до дерева, і один хер вас вб'ють з якогось там рахунку виліту. Тому що заховатись від тепловізора ви не заховаєтесь, яка б там рослинність не була. А уламковому скиду, в общем-то, не треба вам прямо в голову попадати. Поэтому, поэтому таке. Ну, то, що, опять же, в вісімдесяти відсотках розположених в этих, я казав, що любі лінії оборони, це класика, вони повинні вистраюватися не там, де лісопосадка. Вони повинні проходити по висотах. Якщо у вас там місцевість якась там отака, допустим, да, ну щось отаке, і лісопосадка у вас отут, в низині, поросло все деревами, все гарно, то дуже хуйова ідея зробити отут от лінію оборони, хоч воно все і в лісополосі. Треба відходити далі і робити, блядь, лінію оборони по гребням висот. Ну, не прямо на самому гребні, там вже йдуть нюанси, або перед гребнем, як правило, перед гребнем вони робляться. Щоб ваше все, що ви понаривали, не було видно на фоні неба. Но саме на висоті. Тому що зробили ви отут, блядь, ну і що, ви сидите ото в той лісополосі, блядь, і кацапи, блядь, з якої-нікої висоти вас херачать, блядь, з утра до, до вечора. Навіть ото прикриваючись оцим бугром, блядь, стоїть міномет, отут корректировщик сидить отут, отут на бугрі.
І, блядь, перекидає, і хераче вас хераче. Через тиждень там вже отої лісополоси, а то й бистріше, одні пеньки поостаються. Її вже нема, і ото, чого зараді ви там ото копали, його нема. Розібрали швидко. І це, ну, зона смерті. Любая попитка сюди зайти, сюди вийти, з гори на гору, воно теж прострілюється, причому як в тирі. Тому не треба зациклюватись саме на от, от лісополоса і все. Якщо вона в низині, відходьте на висоту, і коли туди налізуть кацапи, саме кацапи будуть в такому удачному этому самому. Ну, а Ф П В і, там, і это, ну, вже другі засоби. Основа правильно, на жаль, місцями не актуальна, оскільки велика кількість дронів вносить свої корективи, через це приходиться вкопуватись під деревами та кущами. Гілки захищають не гірше сітки, в більшості випадків дрон не запутається, не здетонує. Та, ну та сама гілка, коли в неї прилетить міна вісімдесят друга, сто двадцять друга, снаряд артилерійський, у вас там похорон. І скажемо, що у нас перестала у них міномети і арта працювати? Відповідно, ви ховаєтесь від дронів, бо їх, ну, якби багато, ну, то теж нікуди не подінеться. Якщо ви виводите місцями траншею з лісосмуги, це також смерть від дронів в сучасних реаліях. Так робити не можна. Ну, а варіанти, і що? Вам в ту лісосмугу треба якось заходити, якось виходити, проводити ротації, проводити евакуацію поранених, якось доставляти Б К, жратву, воду. Ну, в общем, логістика повинна бути на позиції. Як краще, бігати нахрен по степу, вилізе з-за тої лісосмуги і попив по відкритому. І воно все палиться взагалі. Ілі таки вивести траншею кудись. Подалі і йти хоч якось прикрити. Від того ж навіть вогня арти і мінометів. А від дронів просто так, як да, з'явились дрони, ну, другі заходи треба проводити. Теж про це казали. Ну, сітки саме простіше, все запутувати сітками, все накривати сітками, сітки закидувати там місцевим матеріалом, маскувати, щоб приховати свої переміщення по цьому всьому. Ну, роботи до а хулі ви хотіли. Простіше всього, да, викопати окоп в лісополосі і більше ніхуя не робити. Типа дерева нас захищають. От оце, ну, таке ложне відчуття. Херово вони захищають насправді. Це може захищати ліс великий, якщо є ще можливість по тому лісу туди-сюди лазити. Відступив там, переждав артилерійський огонь, опять видвинувся. Його просто складно розібрати артою весь той ліс. А лісополоси, це ж не ліс, це таке. Так що навіть в лісополосі, якщо вона там десь на пригорку або ще щось, ну, в общем, от у вас така лісополоса, все одно потрібно копати сітки, Маскувати, тому що його один хер знесуть, і буде все як на ладоні. А ночі, навіть коли воно взагалі все ціло, воно у вас все одно все як на ладоні. Тепловізор в небі, і він бачить і вас, і вам летять ті скиди, і до пізди роялю, ті дерева, і ота лісополоса. Оце, я ж говорю, ложне таке те саме, що от дерева, кущі, і все, ми захищені. Ніхуя не захищені. Максимум, максимум днем, прийшла ніч, і вас ото там розібрали. Якщо не покопано, не пороблене укриття, не натягнуті сітки, ну опять же, навіть ото натягнули сітку, закидали якусь травою, викопав лісью нору в обов'язковому порядку на час обстрілу, сидиш ото там або лежиш, або ховаєшся, і з того дрона з тепловізора вже ніхера не бачив вас там. А не бачив вас там, не знає, куди скинути бій. Где простому солдату взять бревна на этой войне, когда командование дает? Или как копать позиции, когда рекогносцировка прошла от командира и надо копать вот в посадке под деревьями? Вспомните еще за рабицу от Ф П В дронов и сбросов. Ну, що я вам можу сказати? Ну, простіше всього, да, не, не робити, бо, блядь, командир попався до йопу, то так скомандував і, і усе. І тому ми ото сидимо і я не робимо. Ну, в общем, де взяти бревна? Да де завгодно. Нарішати, спиздити, купити. Напрямую ваше життя залежить від того, наскільки ви постараєтесь їх знайти. Дуже постарайтесь з командирами, ну працюйте з командирами, по крайней мере, на своєму рівні. Не буду тут прямо розводити ту саму, но, скажімо, все можливо. Можливо достучатися до командира разними засобами. Ну, а уж про рабіцу від Ф П В, ну, те саме. Скидайтесь і купляйте. Да, за свої гроші. Типа того, ну, опять же, життя у вас же ж не казенне. Що как би дорожче? Життя чи ті гроші? Що гроші мусор? Далі. Охраните. Так ті окопи, що біля Покровська викопані, повна лажа. Ну, я Бог його зна, там багато чого викопано. Десь лажа, десь не лажа. В залежності, в общем, від позиції, опять же. Книжку на каналі по цьому ділу я викладав, знімав, розказував, подивіться, як воно повинно бути, і порівняйте з тим, що там вам перепало. Ну і постарайтесь довести те, що вам перепало, до того, як повинно бути. Опять всі намагаються рити під деревами через дрони. Ну, вже казав, це ложне, в общем-то, те саме. Воно може якийсь час допомагати, поки, ну, допустимо, у кацапів на цьому напрямку просто ночного дрона немає. Ну це ж таке, сьогодні немає, завтра привезли. А ночному дрону ваш окоп під деревом до одного місця. Вас бачать через ту крону, через усе. Ну, в общем, не сховаєтесь ви там. Зато прилетить в ту крону снаряд або міна, і всі уламки ваші. Копайте форму В або Л, і дай Боже зустріне. Ну, де є, можливо. Окопы вообще копать не нужно, они не заграждаются колючей проволокой, низкое дно, в них попадают беспрепятственно противник, начинаются окопные бои, перестрелки. Нужно копать валы типа подковы или стрелки, направленные с закруглением к противнику. Т Т Т, Т Т.
В общем, у вас тут багато написано. Всю глибину мысли я навіть не понял. Передать из окопа в окоп должна быть канатная дорога. В общем, скажімо так, не треба ізобретати черговий велосипед. Все, що можна було придумати в польовій фортифікації, було придумано ще під час Першої світової і вдосконалено в Другу світову. Треба просто знати, що було придумано, і вміти оце примінити до місцевості. Ото і все. І всі діла. Тим більше, що колюча проволока в несколько рядів, це вже і в Другу світову було не таке часте явище, як в Першу світову. Зовсім не таке, тому що вже воно сенс потеряло, все воно хорошо в свій час. На початку Першої світової проволочні ті загородження в повний рост і декілька рядів працювали. З появою танків працювати перестало. Тому і в Другу світову вже не так воно було поширено. Хоч іноді там по старій пам'яті робили. Зараз такі забори, в общем-то, не доцільні. На мій погляд, більш доцільно робити з М З П якісь лінії, ну, малозаметні самі препятствия. Від них буде більше. В общем, не треба ізобретати того велосипеда, все воно вже давно придумано. Треба вміти користуватися. Ну і, собственно, знати, а то так, ми придумуємо щось, питаємось придумати щось нове, ніхера не знаю, що було придумано раніше. Тому таке.